Привіт, я зараз буду робити обзор на моє кафе. Кафе. А тут у нас знаходиться мій робочий стіл. Також тут поряд є плита, яку я сама робила. Переходимо до робочого стола. Тут у нас знаходяться котлети, які відморожені. Тут у нас знаходяться різні види чаю, а тут у нас сам е, заварничок. Тут така підставочка, на якій стоїть тарілочки, три чашечки та макарони з коробочками. Нижче тут знаходяться ложки, сіль та ось таке кільце. Дуже красиво, до речі. Також тут до кафе належить ось така змійка. Вона також вважається як житель. Ну, в принципі, на всьому все, того що більше, місць, більше мені нічого не потрібно. Все, що треба для кафе, в мене вже є.